Моя зустріч з Хмельницькою обласною дитячою лікарнею пройшла в 2020 році. З цього часу дуже багато змінилося. Ми стали надкластерним закладом. Ми показали, що ми можемо робити і оперативні втручання, ми можемо розвивати нові напрямки, такі як дитяча психіатрія, медична психологія, медична генетика, хірургічні спеціальності, займатися новонародженими дітьми. І в цьому велика заслуга нашої команди, команди Хмельницької обласної дитячої лікарні. Це не тільки лікарі та фахівці, це і робітники, і молодший медичний персонал. Це всі, хто працюють на благо даної лікарні. Добрий день всім! Ми кожного нашого пацієнта зустрічаємо посмішкою і налаштовуємо його на позитив. Всі дітки, які до нас приходять, вони мають виходити щасливими, усміхненими, а батьки мають бути задоволені тим, яку допомогу ми їм надаємо.
Люди приходять з різними характерами, з різними настроями. Стараюся кожному допомогти, підсказати. Спочатку ми працювали там в старій поліклініці, там умови в нас були дуже жахливі. У нас непогані умови, зараз дуже гарні умови, дякуючи головному лікарю. Працюємо все заради наших маленьких пацієнтів, щоб виходили дітки з нашої лікарні здоровими.
Так, ці роки були непрості, адже ми самі з вами розуміємо, що 2 роки ковіду, вторгнення Російської Федерації, а ми зобов'язані були тримати свій медичний фронт, і ми його робимо кожний день.
З'явилася більша кількість вузьких спеціалістів. Можна зробити все в один день. Ми можемо паралельно обстежити і ендокринолога, і кардіолога, і нефролога, хірурга, гастроентеролога, зробити УЗІ.
Добрий день всім. Добрий день. Як вам наш заклад?
І скажу чесно, дуже хорошо врачі, дуже хороші врачі у нас.
Хорошо ставляться до дітей, дуже.
Ставляться. Дитину мені вчора прооперували, дуже хороший врач попався, хірург Дмитрій Володимирович.
Рада за вас. Будьте здорові ви і ваші дітки. Хмельницька обласна дитяча лікарня мала недостатню кількість тих медичних послуг, які повинна була надавати в своєму статусі. Ту команду, яку ми на сьогодні маємо в хірургічному плані, в соматичному, ендокринологічне відділення, кардіоревматологічне, алергологія, нефрологія та інші напрямки, вони дали можливість нам мати лікарню в такому статусі, яка готова перейти в новий лікувально-діагностичний корпус.
Ми робимо ремонт власними силами, щоб кожний пацієнт, як заходить, він також був задоволений тим, що він знаходиться в належних умовах перебування. Щоб ви розуміли, напевне, жодного квадратного метру немає території нашого закладу, де би ми не змінювали труби, не засипали їх, не міняли каналізаційні, водопровідні, електромережі. Ми над всім цим працюємо, тому що ремонт без заміни комунікацій просто неможливий. Дані приміщення абсолютно були не пристосовані для любого надання допомоги, тому що це був підвал. На сьогодні у нас обладнана операційна і кабінети наших спеціалістів.
Зростаю як спеціаліст, зростаю як людина, набираюся професійних та людських якостей. Планую продовжувати тут працювати, а також дуже чекаю, коли наш заклад уже змінить свою локацію до більш нового, до більш класного закладу, де ми зможемо продовжувати наш професійний розвиток, а також надавати якісну допомогу, яка відповідає критеріям всього нашого НСЗУ, а також Міністерства охорони здоров'я. Не хворійте, в разі чого звертайтеся до нас.
Лікарня 2020 року та 2024 року – це абсолютно інший формат. Ми, як і дитячий організм, зростаємо, працюємо над собою. Всім добрий день. Доброго дня. Шановні колеги, вітаю вас. Поряд з молодим поколінням працюють досвідчені лікарі, які передають свої знання, свій досвід.
Починав свою кар'єру лікаря з районної лікарні, звичайним педіатром, але потім мені пощастило працювати в даному закладі, в обласній дитячій лікарні, де я відчув дійсно, що таке цінують молодих спеціалістів і сприяють максимально нашому розвитку. В першу чергу це проявляється в підтримці в випадку якихось складних клінічних випадків, у випадку навчання на конференціях, як офлайн, так і онлайн навчання, максимальне сприяння у відвідуванні циклів спеціалізації, тематичних удосконалень.
Ремонт, який ми з вами постійно, ви бачите, робимо і покращуємо умови перебування як пацієнтів, так і медичного персоналу, вони не допоможуть. Тому оснащення, матеріально-технічна база і постійне оновлення – це те, що дає можливість діагностувати самі складні патології.
Рентген-кабінет Хмельницької обласної дитячої лікарні. Сучасний апарат стоїть, який виконує дуже багато функцій, він цифровий є. Тобто робота ускорилася у нас в рази. Раніше у нас було все в ручному режимі, була ручна проявка, ну, все ручне. Зараз у нас автоматика, зробили тут гарний ремонт.
Відділення інтенсивної терапії новонароджених, воно було створене на базі Хмельницької обласної дитячої лікарні у 2022 році. Наша лікарня заключила договір з НСЗУ по складних неонатальних випадках, було створене відділення, закуплено дороговартісне обладнання, укомплектований повністю штат медсестринським персоналом, лікарським персоналом. І почали лікувати саме дітей новонароджених, недоношених, з малою масою тіла, з низьким терміном гестації від 25 тижнів. Тобто це складна така ніша в медицині, яку ми розпочали надавати таким пацієнтам допомогу. Ми намагаємося в таких ситуаціях якнайчастіше дати змогу батькам бути присутніми, щоб відновлювався контакт матері і дитини.
Ми надаємо всі стоматологічні послуги діткам: лікування карієс, пульпіт, періодонтит, видалення зубів. Враховуючи це, що яке в нас обладнання зараз, рентген-діагностика, все це набагато спрощує і постановку діагнозу, і, звичайно, що набагато краще стає можливість надати допомогу дитині. Дуже часто ми лікуємо діткам під седацією, тобто коли дитинка спить, тому що дуже багато є діток, які, можливо, бояться стоматологів.
Розвиваємось та удосконалюємось ми, лікарі, а також разом з нами розвивається Хмельницька обласна дитяча лікарня, збільшується новітнє обладнання та збільшується і покращується хірургічна допомога маленькому населенню області.
Я не можу обійти наш хірургічний профіль. Як нам стало відомо, останнє оперативне втручання проводилося в 1985 році. Ми відновили це в 2020 році. У нас уже з листопада місяця запрацювало хірургічне відділення. Так, напевне, це не так, як би ми хотіли, щоб кожна високоспеціалізована ланка хірургії мала своє окреме відділення. Але це буде в новому корпусі.
Дитяча хірургія Хмельницької області почалась саме звідси, з обласної дитячої лікарні.
І на сьогоднішній момент ця дитяча хірургія повертається назад і починає розвиватись саме там, де вона зародилася, в Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Ми міняємося в кращу сторону, адже коли я прийшов в цю лікарню, в операційній був той стіл, на якому оперували ще мене. На сьогоднішній момент <laughs> у нас вже більш нові, сучасні, класні операційні столи, лампи, обладнання. Я думаю, одне з найкращих в нашій області. І тому я думаю, що дитяча хірургія Хмельницької області саме тут буде розвиватись, мати подальший розвиток і буде однією з найкращих в Україні.
Наша ординаторська хірургічного відділення та комп'ютерний томограф. Безумовно, що Хмельницька обласна дитяча лікарня без підтримки Хмельницької обласної військової адміністрації, Хмельницької обласної ради не може розвиватися. Більше 40 мільйонів 2022-2023 років витрачено на обладнання, сучасне обладнання, яке нам вкрай потрібно для діагностики важкої складної патології. Також за сприяння Міністерства охорони здоров'я України закуплений комп'ютерний томограф. Дані послуги будуть надаватися в нашому закладі безкоштовно. Я мрію, що 2025 рік наша обласна дитяча лікарня перейде в новий лікувально-діагностичний корпус, де будуть повністю всі напрямки і де наші діти будуть перебувати в сучасних нових умовах зі своїми батьками. А ми зі своєї сторони забезпечимо максимальне новітнє діагностичне обладнання та повну етапність лікування. Будьте здорові!